Прогноз на матч чемпіонату Англії, двадцятий тур, матч між командами Брентфорд та Борнмут. Обидві команди виглядають непогано в останніх турах. Брентфорд, як на мене, тут явний фаворит. Команда класно грала як проти фаворитів, так і проти е, клубів з нижньої турнірної таблиці. В останньому поєдинку проти Вест Хема на кубок вони поступилися, але думаю, що в принципі це не є великою проблемою для Брентфорда в чемпіонаті, вони дійсно виглядали класно. Борнмут також вилетів від Бернлі в Кубок Англії, і останні поєдинки у Борнмута були жахливі, але дійсно важкий календар. Матчі проти Челсі, Юнайтеда, Ньюкасла. А в цьому поєдинку думаю, що все-таки не буде сенсації. Домашня перемога Брентфорда, як на мене, виглядає тут цілком логічно. Борнмут е, нічого не міг показати проти сильних опонентів, але я сумніваюся, що Брентфорд вони зможуть нав'язати хоча б якусь боротьбу. Е, мій прогноз буде на індивідуальний тотал Брентфорда. Я впевнений, що Брентфорд в цьому матчі заб'є двічі. Мій прогноз – індивідуальний тотал Брентфорда більше півтора.